Знаєте, зараз в умовах війни і невизначеності дуже багато людей забороняють собі відчувати радість. Вони вважають, що тільки гнів або горе – це прийнятні емоції. Але така стратегія, вона не працює, тому що нам просто тоді не буде вистачати ресурсу, щоб тримати тил, щоб підтримувати військових і банально залишатися психічно здоровими. Тому сьогодні я пропоную нам сфокусуватися на позитивних емоціях. І для цього я запросила неймовірного головного танцмейстера країни, переможця танців з зірками Макса Леонова.
Дуже дякую. Добрий день, мені приємно.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, Максе, що вам допомагає от знаходити радість, знаходити свій ресурс зараз?
Ну, знаєте, я дуже щасливий, що я займаюся в своєму житті танцювальним спортом, да, і танцювальним мистецтвом, тому що це, як на мене, найкращий вихід в той світ, в якому можна залишатись в позитивному настрої, взагалі в здоровому глузді. З ким би я не спілкувався, я раджу танцювати, займатися танцями, тому що через танець можна випустити абсолютно різні емоції, будь-які, які є в актуальний в даний момент. Ми не можемо собі заборонити гніватись, не можемо заборонити собі сумувати. Тим паче не можемо заборонити собі радіти, тому що, знаєте, мені завжди на думку спадає фраза з техніки безпеки поводження себе в літаку. Да? Спочатку надягни маску на себе, а потім на дитину. Тому що якщо на себе не натягнути, то все, папандос, знаєте, ну, більше нічого не вийде, і я розумію, що для того, щоб допомагати хлопцям, а ми їм завжди допомагаємо, хлопцям і дівчатам на передовій, будь-який захід, який відбувається у нас в країні, він обов'язково направлений на збір донатів для дронів або там медичного обладнання, да, і таке інше. І перш за все ми повинні тримати себе в здоровому глузді і в здоровому фізичному стані, ходити в зал, займатися, бігати, танцювати, читати, слухати музику, дивитись фільми якісь мотивуючі. Ну, тобто жити дійсно нормальним життям, наскільки це можливо, тому що навіть хлопці, які і дівчата, які знаходяться на нулі, в мене там батько зараз. І я коли з ним спілкуюсь, він каже: малий, живи, дійсно, роби свою улюблену справу. Ти таким чином допомагаєш нам, ти показуєш, що ти продовжуєш жити і ти довіряєш людям, які нас захищають. І це правда. Тобто, якщо б ми склали руки і боялись, ну, було б набагато і гірше.
Так, і я з вами погоджуюсь, що це має бути прям активна дія.
Да.
Ми активно маємо допомагати іншим, але й активно про себе піклуватися.
100%.
Робити активні дії для того, щоб ми відчували радість, щоб ми відчували різні наші емоції, щоб ми їх випускали. І тому я пропоную нам сьогодні з вами зіграти в таку цікаву гру. Я буду пропонувати вам два варіанти дій. Ваша задача, і ваша так само, обрати той варіант, який приносить вам особисто більше радості. Добре?
Давай.
Почати день з короткої прогулянки чи танців під музику?
В мене кожен день починається під танці, під музику.
Супер. <laughs> Читати книгу чи слухати подкаст?
Все ж таки читати книгу.
Пити каву в кафе чи вдома?
Пити каву в кафе.
Кататись на велосипеді чи бігати?
Бігати я не люблю взагалі, а кататись на велосипеді навчився декілька років тому, тому я спробую ще раз покататись.
Круто. Медитація або ведення щоденника?
Медитація.
Дивитись фільм чи збирати пазли?
Дивитись фільм.
Вечеря з друзями чи вечір настільних ігор?
Напевно, вечеря з друзями.
І останнє – танцювальне тренування чи спортзал?
Особисто для мене спортзал, тому що танцюю я завжди.
Супер. Розкажіть, будь ласка, як ваші враження від такої гри? Як ви думаєте, чи можуть, в принципі, наші люди ось так активно впроваджувати реально якісь дії в своє життя, щоб бути щасливішими?
Я вважаю, що ми повинні пробувати абсолютно всі методи для того, щоб стати щасливішим, для того, щоб трохи відволіктись, безумовно, з розумінням відноситись до поточних подій, але все одно розвивати себе там в будь-яких напрямках. Зараз такий час, знаєте, коли завтра може не настати фізично. І дійсно потрібно собі дозволяти те, що ми, можливо, відкладали на потім раніше. І тут, безумовно, це повинно відбуватись в якомусь здоровому сенсі, да? Без перебільшення, тому що є і такі речі іноді випадають. Але відволікатись на будь-які маленькі деталі, навіть на просто поїхати, виїхати на природу і подивитись на диких тварин, на звичайну, просто на Дніпро виїхати дійсно за місто, це вже дуже класна ідея, як на мене. От, якщо немає такої можливості, можна піти в парк, можна погуляти парком, навіть не зважаючи на те, яка погода на вулиці. Я думаю, що це може принести дуже багато класного позитиву, класного настрою.
Ви знаєте, я от хотіла б додати тільки те, що я як психолог дуже люблю всім своїм клієнтам давати домашнє завдання. І вам, і кожному з вас я даю домашнє завдання цього тижня зробити мінімум 2 речі, які будуть ось так приносити вам щастя і радість. І як ви бачите, завдяки Максу ми тепер знаємо, що для цього навіть не потрібно витрачати багато коштів, потрібно мати лише бажання і дійсно почати щось робити.
І можна написати мені і записатись на онлайн-курс. Для того, щоб не виходити з дому і почати танцювати навіть не в залі, якщо ви соромитесь іноді.
Дякую вам за перегляд і побачимо з вами наступного разу.